Вправа п'ятсот дев'яносто шість. Обчисли зручним способом. Ну що ж, давайте будемо обчислювати. Дивимося, що в нас в першому завданні. Тут є сума трьох чисел. Давайте ми згрупуємо. Спочатку до сімсот сорок два додамо п'ятдесят вісім. Записуємо, що це дорівнює. Отже, сімсот сорок два додати. Спочатку додамо п'ятдесят вісім. Ну, а потім додамо тридцять дев'ять плюс тридцять дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку тоді обчислимо ось цю суму. сімсот сорок два плюс п'ятдесят вісім. Це буде вісімсот. І додати тридцять дев'ять. Це буде дорівнювати вісімсот тридцять дев'ять. Чудово. Переходимо до другого завдання. Бачимо, тут у нас є додавання і віднімання. Давайте спочатку ми від дев'ятсот сімдесят три віднімемо двісті сімдесят три. Тобто пишемо, що це дорівнює. Отже, дев'ятсот сімдесят три. Треба відняти двісті сімдесят три. А потім уже додамо сто п'ятнадцять плюс сто п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ятсот сімдесят три мінус двісті сімдесят три це буде сімдесят три мінус сімдесят три це буде нуль, тобто дев'ятсот мінус двісті це буде сімсот. Тобто пишемо, що це буде у нас сімсот плюс сто п'ятнадцять. І це дорівнює сімсот плюс сто п'ятнадцять, це буде вісімсот п'ятнадцять. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо, що тут є вісімсот тридцять два, треба відняти п'ятнадцять і відняти тридцять два. Давайте ми спочатку віднімемо тридцять два, а потім віднімемо п'ятнадцять. Тобто записуємо, що це дорівнює. Отже, вісімсот тридцять два. Спочатку віднімемо тридцять два, а потім віднімемо п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми від вісімсот тридцять два віднімемо тридцять два, це буде вісімсот мінус п'ятнадцять. Ну і це дорівнює. вісімсот мінус п'ятнадцять це буде сімсот вісімдесят п'ять. Записуємо, що це дорівнює сімсот вісімдесят п'ять. Є. Переходимо до четвертого виразу. Бачимо, тут у нас є два множиться на сто п'ятнадцять і множиться на п'ятдесят. Зручно два спочатку помножити на п'ятдесят, а потім помножити на сто п'ятнадцять. Від зміни множників у нас добуток не змінюється. Отже, від перестановки, вибачте, до множників. Отже, записуємо, що це буде як два, що множиться на п'ятдесят, і що множиться на сто п'ятнадцять. І це дорівнює. Спочатку обчислимо два на п'ятдесят. Це буде сто помножити на сто п'ятнадцять. Тобто це треба до сто п'ятнадцять дописати два нолики, або це буде одинадцять тисяч п'ятсот.
Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого виразу. Тут можна помітити, що у нас є однакові доданки, однаковий множник дев'ятнадцять у кожному виразі. Давайте ми його винесемо за дужки. Отже, пишемо, що це дорівнює дев'ятнадцять, що множиться. Ну, а з першого виразу у нас залишиться в дужках двадцять дев'ять додати, а з другого залишиться сімдесят один. І це дорівнює дев'ятнадцять, що множиться. двадцять дев'ять плюс сімдесят один це буде сто. Помножити на сто. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ятнадцять помножити на сто, це буде дев'ятнадцять і два нолики, треба додати, або тисяча дев'ятсот. Записуємо тисяча дев'ятсот. Є. Переходимо до останнього шостого виразу. Бачимо, що тут є однаковий множник тридцять сім. Давайте його винесемо за дужки. Пишемо, що це дорівнює тридцять сім, що множиться. А в дужках залишиться з першого виразу сто дев'яносто два, а потім знак мінус, мінус, а з другого дев'яносто два. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тридцять сім, що множиться. Тепер сто дев'яносто два мінус дев'яносто два це буде сто. І це дорівнює. тридцять сім помножити на сто це тридцять сім і два нолики або три тисячі сімсот. Записуємо три тисячі сімсот. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, як в деяких випадках вдається спростити обчислення. На цьому вправу завершено.